Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам хотів розповісти цікаво, а яку гітару купити, наприклад, якщо ви, як і я, тільки починаєте навчатися грати на гітарі. От. Друзі, ну дивіться, давайте розберемося, які є гітари. Ну, чотирьохструнні, 5, 6, 7, 8, 9, навіть 10. Ну, чотирьохструнні це бас-гітара. От, можуть бути ще ж 5, 6, 7, 8 та 10 струнні бас-гітари. От, звичайна гітара теж може бути там шестиструнна, от, 7, 8, 9, 10, але це вже, якщо 10 чи 9 струна, чи 8, це вже електрогітара. От. Друзі, дивіться, наприклад, яку гітару вам я рекомендував би купити, якщо ви, як і я, тільки починаєте навчатися грати на гітарі. Ну, я б рекомендував би бас-гітару, так. Купити бас-гітару. О. Дивіться, купіть ось таку гітару собі, ви не пожалієте, це дуже крута гітара. От, але ще якщо там ви купляєте собі гітару, то відразу собі купляйте там для неї аксесуари. Це такі там як колонка, там як, якщо треба, медіатор. От. Дивіться, ще там, наприклад, як там, якщо вам потрібно там чохол для гітари, ремень, ремішок для гітари. Дивіться, це модель Ibanez GSR 180 VK. Бачите, кількість струн 4, кількість ладів 22, матеріал грифа кльон. І, так, кілки литі хромуваті, мензура 34. Угу. Так. Зрозуміло. Так, що тут по комплектації?
Друзі, знаєте, як відрізняється звичайна гітара від бас-гітари? Ну, по-перше, в бас-гітарі там мінімум 4 струни, а в звичайній гітарі там мінімум 5 чи 6 струн. От, але я вам рекомендую, якщо ви тільки починаєте грати, то взяти бас-гітару. Мені дуже подобається, як вона звучить. І я хоч буду вже скоро навчатися грати. Вже думаю, сьогодні буду починати. От. Друзі, наприклад, якщо там вам потрібна гітара трохи дорожче, то дивіться, то візьміть собі, там, якщо вам потрібна гітара бюджетом там 22 900, то візьміть ось таку гітару. Це бас-гітара, але вже п'ятиструнна. Бачите? Да, п'ятиструнна. От, бачите, ось так вона виглядає. Але я вам рекомендую ось таку гітару взяти, вона дуже крута. О, друзі, наприклад, якщо вам потрібна гарна гітара, то рекомендую брати гітару там або Yamaha, або Ibanez. От, ну я рекомендую там, якщо потрібна гітара там до максимум до 15 тисяч гривень, то взяти ось таку бас-гітару Ibanez GSR 180 VK. О, це дуже крута гітара. Дивіться, зараз покажу ось скільки стоїть, це вже так, це теж чотирьохструнна, але ось так вона виглядає. От. Наприклад, от скільки коштує зараз. Так, це теж чотирьохструнна бас-гітара. От, але я вважаю, що краще купити, зараз покажу, ось таку гітару, вона дуже класна. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як підібрати бас-гітару. Наприклад, якщо потрібна вам бас-гітара, якщо ви тільки починаєте грати, то візьміть Ibanez 180 ВК.
От, якщо, наприклад, ви вже там, ви десь вже рік навчаєтеся грати, то візьміть собі гітару Ібанез вже за 22-25 тисяч гривень. Якщо ви вже професіональний гітарист, то вам вже потрібна професіональна бас-гітара або звичайна гітара. От, друзі, тому всім до побачення, всім гарного дня.